І десь в середині тринадцятого століття з'явилося те, що умовно можна назвати гарматою. Це вони називалися вогняні стріли, тому що снаряди у них були у вигляді стріл. Ну, це логічно, тому що метальний снаряд був в основному спис або стріла, тому перші снаряди з вогнем пов'язані теж були стрілами або списами. От. І такі гармати, які заряджалися в трубки або в такі горщики, їх повно зображень, це гармати тринадцятого сторіччя, вони були однаковими приблизно і розповсюдженими на території від Китаю до Марокко. І ось тут на шляху цього пороху, розповсюдження його, його рухою стала Європа. В Європі не було такої багатовікової традиції роботи з порохом, як в Китаї. Не було цієї клопіткої праці доведення пороху до ідеалу, дистиляції постійної очищення. От порох з'явився якби вже несподівано, от раз він є. Вже порох описують в середині тринадцятого сторіччя Марк Грек, його описує монах Роджер Бекон, не плутати з Френсісом Беконом, <laughs> філософом шістнадцятого сторіччя. От, він якби є. І це така теж сценічна дуже річ була, дуже цікавинка така хороша, яка використовувалась також з меншими витратами і з меншими об'ємами в феєрверках в містах Європи. От. Але на цьому все. Тут ми зустрічаємось якби з суттєвим моментом. Різниця між речовиною і інструментом. Гармата – це інструмент, який виготовлявся європейськими інженерами. І цей інструмент використовує матеріал, який називається порохом. От в цьому є різниця. Адже зробити винахід і впровадити його якби в виробництво, масштабувати його, довести до ефективної практики – це дві дуже великі різниці, і між ними, як виявилось, десь тисяча років між винаходом пороху і винаходом ефективної гармати. Тому порох і гармата – це дві різні речі.